сімсот метрів старих зношених металевих труб тепломагістралі на цій ділянці в одному з провулків Салтівського району наразі замінюють на нові сучасні предизольовані труби діаметром п'ятсот міліметрів. Загалом протяжність аварійної ділянки складає триста п'ятдесят метрів. Тож тут прокладено дві паралельні труби. Вони набагато міцніші, більш стійкі до впливу зовнішніх факторів.
Що дасть нам можливість безперебійно подавати услугу нашим споживачам, що дасть нам можливість економити енергоресурси, так як він попередньо ізольований, не буде теплових витрат. Роботи на даний момент виконані на шістдесят п'ять відсотків.
Реконструкція цієї тепломагістралі була запланована ще до війни, бо працює вона, мабуть, ще з шістдесятих років минулого століття. Живить так звану Стару Салтівку. Це близько ста двадцяти об'єктів – житлові будинки, медзаклади, школи та садочки, розповідають тепловики.
Це планова робота, особливість її в тому, що при ремонті нам необхідно було перекривати рух. У нас відкрит дозвіл на перекриття дорожнього руху. першого вересня тут повинні поїхати вже автомобілі.
Таким чином, завершити ремонтні роботи на цій ділянці планують до вересня. Відновлення труб в рамках підготовки до опалювального сезону триває по всьому Харкову. Зокрема, у Салтівському районі налічується близько чотирьохсот кілометрів внутрішньоквартальних та магістральних теплових мереж.
На даний момент проведені, проведені гідравлічне випробування. вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків активно ведемо, ведемо усунення дефектів після випробувань. Також на цей рік заплановано тридцять три перекладки внутріквартальних і магістральних мереж загальною довжиною чотирнадцять кілометрів.
За словами тепловиків, вже виконано сімдесят відсотків зазначених робіт. Також було заплановано реконструювати у Салтівському районі п'ять теплових пунктів та три котельні. Роботи на цих об'єктах, як і на інших, ведуться згідно з графіком. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.